Один з тривогами своїми, там вдалині, в безхмарних небесах, керує Бог проблемами твоїми, йому відомий наперед твій шлях. Він бачить сльози, болі і страждання, як плачеш ти в життєвій боротьбі, твоїй журбі і всіх недомаганнях допомогти бажає він тобі. Послухай, як він лагідно говорить: до мене всі, хто зморені, прийдіть, ярмо життя, що ваші душі томить, ви на мої рамена покладіть. Я зрозумію вас і заспокою, облегшу вам тягар земних скорбот і проведу стежинкою вузькою аж до небесних сяючих висот. А ти, мій друже, часто забуваєш, що поруч тебе люблячий Ісус. Чи не тому на силах знемагаєш під тягарем страждання і спокус? Як батько сина він тебе кохає, і ця любов його не знає меж, і кожен день тебе він виглядає, коли ж до нього з вірою прийдеш. Ти не один з проблемами своїми, тобі томитись нащо і чого? Всі тягарі твої Господь нестиме, якщо про це попросиш ти Його. Амінь.